Вітаю! Мене звати Олексій і я експерт з догляду за домашніми улюбленцями. А це Ніка, якій дуже подобається її нова іграшка. Наші пухнасті друзі дуже активні кожного дня. І я впевнений, що у кожного з вас є своя історія про забіги по квартирі або ж подряпаний диван. Але чи є щось таке, що може стати справжнім розважальним центром для вашого котика і бути для нього цікавішим за диван? Рішення є. Це розважальний комплекс Catit. Розважальний комплекс Catit – це зручна зона розваг для котів, де ваш пухнастий друг зможе розслабитися, погратися, відпочити, почухатися і навіть поспати. Цей комплекс включає у себе декілька зон. Перша – це релаксуючі щіточки для масажу. Друга – це захоплююча іграшка у вигляді м'яча, яка буде спонукати вашого улюбленця рухатися. Ну а третя – це божевільна бджілка, яка нагадає про природні мисливські інстинкти. Розважальний комплекс Catit включає у себе ще й мішечок з сушеною котячою м'ятою, яку можна розсипати поверх масажера для додаткового задоволення. І кіт це, повірте, оцінить. Ця іграшка розважить вашого кота на кілька годин і буде особистою зоною розваг для невгамовного пухнастика. Комплекс виготовлений з високоякісного пластику, який цілком безпечний до тривалих ігор вашого меншого друга. Комплекс Catit – це прояв справжнього піклування про фізичне здоров'я вашого улюбленого пухнастика. А коли добре і цікаво йому, добре і вам.